Аби отримати сімнадцять мільярдів євро від Міжнародного валютного фонду, Україні потрібно виконати ряд завдань. Перше – не залишити без допомоги не менш захищені верстви населення. На допомогу і дотації у змінах до бюджету передбачено тридцять п'ять і сім мільярда гривень.
Перше – збільшити прямі субсидії на газ і комунальні послуги для населення. Друге – збільшити допомогу тим нашим громадянам, громадян, громадянам, які були змушені виїхати з зони бойових дій. На сьогодні в Україні ми маємо приблизно один мільйон таких громадян. І третє – збільшення видатків на обслуговування державного боргу через девальвацію гривні.
Доходи у нововведеннях на тринадцять мільярдів менші і складають лише двадцять два з половиною. Їх Кабмін братиме зі збільшення ренти за видобуток природного газу і нафти. У нових змінах вона зросте від двадцяти до сімдесяти відсотків.
Це піднесення ренти і піднесення, <clears throat> ми, ми думаємо, цін на газ Укр, Укргаздобування дасть нам можливість профінансувати ті ж дотації, про яких я говорила. Ви бачите на тому табличці, що дванадцять з половиною мільярдів дотацій додаткові. Це дає, ви бачите по таблиці, десь прогноз десь дев'ять мільярдів додаткових доходів до бюджету.
Дефіцит держбюджету у такому разі складе дванадцять і шість мільярда гривень. В уряді сподіваються перекрити першим траншем допомоги. Її ем ве еф надасть, якщо запропоновані Кабміном зміни ухвалить парламент. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».